До уваги платників податків. П'ятихатська державна податкова інспекція Головного управління Д П С у Дніпропетровській області доводить до вашого відома, що з першого січня дві тисячі двадцять третього року стартувала кампанія декларування доходів громадян, отриманих у дві тисячі двадцять другому році. Доходи, які підлягають обов'язковому декларуванню. Це доходи від продажу та обміну рухомого та нерухомого майна, доходи, отримані у вигляді спадщини та подарунків, інвестиційний прибуток, іноземні доходи, доходи, отримані від продажу власної сільськогосподарської продукції, доходи, отримані від надання майна фізичної особи в оренду, лізинг або суборенду, доходи, отримані не від податкових агентів, тобто які не оподатковувались при виплаті. Також е, декларуванню підлягають іноземні доходи фізичних осіб, платників податків, резиденти України, які скористались правом на тимчасовий захист у зв'язку з агресією Російської Федерації та отримали благодійну допомогу від відповідних благодійних фонду, фондів. Дана категорія громадян відповідні доходи декларує, а при цьому суми податку не сплачують та не визначають. Тобто зазначають лише отримання таких коштів, як дохід без податку та збору. <clears throat> Значить, податкова декларація про доходи подається до першого травня дві тисячі двадцять третього року. До першого серпня поточного року, двадцять третього, задекларовані податкові зобов'язання повинні бути сплачені. Значить, також, як є обов'язок декларування доходів, до тридцять першого грудня поточного року громадяни мають право подати декларацію на отримання податкової знижки. Значить, податковою службою надається спектр послуг для громадян, тобто громадяни можуть скористатися електронним кабінетом для подання декларації в електронному вигляді, на, <clears throat> скориставшись сайтом кабінет крапка такс крапка гов крапка ю а в розділі «Електронний кабінет для громадян», податкова декларація про майновий стан і доходи. Значить, також довожу до вашого відома, що з першого першого дві тисячі двадцять третього року затверджена нова форма податкової декларації про майновий стан і доходи. <clears throat> Значить, декларацію можна, можливо подати декількома способами, як я вже зазначав, це в електронному вигляді, нарочно або особисто і засобами поштового зв'язку. Значить, В місті П'ятихатки е, податкову декларацію особисто можна подати за адресою п'ятдесят два сто, Дніпропетровська область, місто П'ятихатки, вулиця Шевченко, сто шістнадцять. Режим роботи П'ятихатської Д П І з восьмої до сімнадцятої, перерва з дванадцятої до дванадцятої сорок п'яти. Для отримання е, консультацій можливо звернутися за е, номером телефону нуль дев'яносто сім сто тридцять три дев'яносто шість двадцять дев'ять, де вам е, кожному, хто забажає зателефонувати, буде наданий, будуть надані роз'яснення, консультації, можливо, <clears throat> можливо звернутися безпосередньо в приміщення П'ятихат, Центру, Центру обслуговування платників П'ятихатської Д П І, де є зразки, нададуть бланки та нададуть е, всебічну допомогу в заповненні декларації. Шановні платники податків, сплата податків – це конституційний обов'язок кожного громадянина України. І сплативши податки, кожен з нас вносить часточку в обороноздатність нашої країни.